Коли ви особисто зрозуміли, що Україна витримає цей напад?
Personally understood that Ukraine will survive?
Адже для багатьох на початку, навесні, це не було очевидним.
Because for many in the very beginning, in spring, it was not so evident.
It's very interesting. So I've got to tell you that the advice we were getting
Це дуже цікаво. Маю сказати, що поради, які ми у британському уряді отримували перед початком великого вторгнення, коли понад сотню батальйонно-тактичних груп зібралися на вашому кордоні, сценарії були жахливими.
before the invasion began, so when the 115 battalion tactical groups were assembling on the border, and it was a horrific scenario, I was getting daily reports from the Defense Intelligence in the UK.
Я тоді отримував щоденні звіти від британської військової розвідки, і маю сказати, що вони не були оптимістичними щодо здатності України витримати.
And I've got to tell you, they were not optimistic about Ukraine's ability to hold on. And to be absolutely frank, they told that it would be over in a matter of days,
А якщо зовсім чесно, то вони вважали і говорили мені, що все завершиться за кілька днів і що немає того, що зможе зупинити наступ Путіна і його танків на Київ довше, ніж на тиждень.
nothing that was really going to be able to stop Putin driving all the way to Kyiv with his tanks in a week.
Я сприймав це скептично, бо я ж сказав, що я був у Києві і говорив з ветеранами війни на Донбасі.
But I was skeptical because, as I say, I'd been to Kyiv, I talked to veterans of the Donbass conflict.
Я бачив, що ці хлопці воюватимуть, і вони є дуже сміливими воїнами. З 2014 року вони купу часу вчилися військовому мистецтву.
These guys are going to fight, and they're very brave fighters too. And they've had a long time since 2014 to learn about the art.
Мої співробітники і далі наполягали, що для України все закінчене, але я їм сказав: ви не розумієте.
So what I said to my people, they kept saying, it's going to be over soon.
Я вважаю, що Україна буде битися, і я про це сперечався з іншими європейськими лідерами, друзями і колегами.
I kept saying, yeah, but you don't understand. I think Ukraine will fight. And I had this argument with other European friends and colleagues.